Обіцяли дощ, а тепер уже й не обіцяють. Ось так. <laughs> Ми вийшли на вулицю, хоч іще 9 година ранку, то ми вийшли. Взяла ось пледик такий, прикрить, якщо буде прохолодно йому. Ну, не знаю, <laughs> крутиться, і сосочку взяла. Поки що бабуля нічим не буде займатись, буде нянькувати. А, да, отак. А то вчора щось не змогли винести, всі були зайняті, а в першу чергу малюк? Да, в першу чергу ти. Ну, покатаємося чи що? І ФЕНДІ вийшла. От. Плюс я дивилася, чи 21, забула. Ну, так, нормально. Да? Святославчик? Агу, скажи. Агу. Агу. А? Ні, не говориш. Отак, отак. Молодець. Батьки знову у справах, то 3 годинки в мене є <laughs> понянькувати. Ну і потім можна. Я встигну все зробити. Ого. Ось ногами отакої і вже плед скинув. Ну, поки що, щоб не змерзе. Да, ото, бачиш? Ну, поїхали. Поїхали? <laughs> Все, замовк.
Я поки нянчусь, і оце ж вчора почала тут прибирати камінці, де у мене ялівець голубий оце росте. Він уже, правда, величенький. Да, агу, говори. От. Чому? Дивіться, я його коли саджала, я її не знала, як правильно. Потім погуглила, виходить, що він виростає в діаметрі 3-5 метрів. А в мене, дивіться, до паркану 50 сантиметрів. То це ж мені треба його викопати і як мінімум 1,5 метри відступити від паркану сюди до туй і посадити десь там по центру. Ну, не знаю. Або ж перенести його зовсім в інше місце. От, для того, щоб як діаметром 5 метрів це буде забагато, прийдеться зрізати. Ну, це 3 метри діаметром, якраз це виходить 1,5 метри. Ну, він мені ж закриє і флокси виходить ось.
Ну, в общем, я не знаю. Я ще думаю, може, я туди десь трішки інакше посажу тую, хай вона росте маленьку. Ну, теж от на уровні цих туй, а його таки приберу туди на ту клумбу, де в мене агроволокно лежить. Ну, оце вчора дійшло до мене, дай погуглю, думаю. А він в прошлому році почав пропадати, я його рятувала, рятувала, і оце він пішов. Ну, я, може, якусь гілочку одну відщипну і посажу про всяк випадок. І оце я таким сьогодні буду займатися, ну, коли мені дадуть час. Бо зараз я нянечка. А ти що туди пішла? Ну, чого ти туди пішла? Я в гараж не йду сьогодні. Ото в мене мох, пів мішка моху з лісу привезли. А то ж підкладатиму, кору знайшла в мене в 20-літровому відрі більше, ніж пів відра кори, то треба отут підсипати під цю тую. От, і тут же ж посажу. Та й оту маленьку теж там треба підсипати. Ну, є чим зайнятися. Сьогодні нам обіцяли дощ, а потім уже й перестали обіцяти, то можна чим зайнятися. Я отут висадила петунії, ота сама висока, виходить, вона й пропаде. А ті, що поменші, дивіться, поприймалися. Це тут. І там майже всі. Зараз підійду ближче. Ой. Так. Ага. Тут майже всі прийнялися, он один і то, я думаю, він прийметься. Тихо, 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 все, все, все. Я увагу до тебе більше.
Обійшла я свою ділянку, і оце ж у мене тут розбита клумба, і я не знайшла нічого, не винайшла кращого, як посадити той голубий ялівець ось тут. Оце камінюку цю прибрати, тут переробити щось. От, так як у Наталі там агроволокно полізло, то не факт, що в мене воно не полізе на слідуючий рік. Тому я буду зараз насаджувати, де можна, де не можна, і камінці теж викладати. Тут у мене Ялівець росте, мабуть, він з весни, мабуть, він уже дав корінці. Я його відсіль приберу, оці два лишу. Чому сюди буду садити? Бо, як кажуть, що він ялівець 3 метри в діаметрі, то тут якраз буде добре. Значить, що тут? Оці туєчки, мабуть, ну ця щось пропадає, я вже говорила, ці добре, ось ця добре, і та, і та пропаде. Мабуть, оці по краях посажу, а потім тут буду думати, що. Отут вони будуть заважати оцьому ялівцю, якщо ж він прийметься. Він же ж не молодий уже, хоч він, ну, ось такий, і це ж треба викопати. Ой, коротше, в мене тепер заморочка. Куди отой ялівець діну, теж ще не знаю. Ну, отам мені треба прибрати. Ну, щось буду робити, а потім покажу. Це я поки, <laughs> як говорять, вивісила білизну, малюк спить. І думаю, ну куди ж? Я це вчора вже заморочилась і думаю, я не знаю куди. Посадить ось сюди по центру. Ну, і це навіть не так у мене. Може, отам по центру посадить. Так він тут все закриє. Так він хоч хай оцей, ну, по боках він буде. Ну, в общем, не знаю. Не знаю. Щось в мене тут криша рве. Не розумію, що мені зробити і як мені зробити краще. І втрачати його не хочеться, ж він, ну, щоб перенести правильно. Ну, і не знаю, що робити. Ну, мабуть, таки я його сюди й посажу. Хіба що трішки, ну, подивлюся, може, я його десь отак посажу тут. От. Тут зроблю коло, щоб мені... А хто там ходить по цій доріжці чи стежечці? Ну, мабуть, оце десь отак я його посажу, щоб якщо і той виросте, ну, то я прибрати вирішила, а от і лишить. Чи не знаю. Може, і там посадити такий ялівець, і там взяти живця і накрити пляшкою. Наташа мені там рекомендувала, каже, я так всі роблю ялівці. Ну, я так не робила, бо я навесні садила, і вони до зими давали тоненькі корінці, і вже було все добре. Ну, можна і спробувати. Не знаю, я як вже зроблю, <laughs> я потім покажу, що я тут переробила.
Оце ж прати не прати, прати не прати. Дивлюся, був вже, ну я вже говорила, а зараз вроді як і не буде дощику. Так я й попрала, і повішала вже, і йду до малюка. Іду. Тихенько там себе він веде. Та що тихо, та й все. І зараз, може, оті камінці там приберу біля ялівця. Вчора ввечері заливала туманом, а тут уже шлангою. Ну, повисихало. Повисихало, але нічого, вже осінь, друзі, осінь.
Так, поки малюк спить, я зараз хочу там камінці прибрати, де мені ялівець викопувати прийдеться. Ну, скільки зможу, поки спить і погода дозволяє мені. І я хочу показати, дивіться, в мене там під ялівцем не агроволокно, а зовсім лежить така, я порізала мішок з-під цукру і поклала. Він дише, ще й через нього проходить вода. І, ну, він прекрасно. Ну, правда, в мене ж зверху камінці лежать. Та це я шкодую про Наталіне агроволокно, скільки коштів витратили. І отаке сталося. Ну, ладно, я буду потихеньку працювати, потім покажу. Коли це воно закінчиться, я не знаю. Ну, колись закінчиться. Добре, що я оце якось чогось мені прийшло. І я згадую, це Наташа, отут сусідка поруч з цією Наталією живе, дала мені живця, і оце ж я його посадила, він виріс такий. І я згадую ж, відкіль вона мені зрізала, то в неї той ялівець, ну, дуже великий. І я ж ото вчора чогось мені прийшло в голову погуглити, і от таке нагуглила. Думаю, в мене там зовсім немає йому де розгулятися. Шкода буде, якщо пропаде. Ну, сподіваюсь, що все буде добре.